Доброго дня! Мене звуть Стефанишин Ірина Олександрівна. Я лікар-нарколог діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Нашою роботою є допомога людині. Зазвичай у наш кабінет звертаються люди, які страждають на алкогольну та наркотичну залежність. Звертаючись до нас, пацієнт керується тільки одним бажанням – це припинити вживати. Для зручності лікування можна проводити як стаціонарно, так і амбулаторно. Тому наша програма складається з таких пунктів, як перший і найголовніший – це є припинення залежності. Далі це є переосмислення життєвих цінностей та адаптувати людину до соціального життя. Головний плюс цього лікування є поетапність. Такий підхід дозволяє безпечно занурити людину у терапевтичний процес, до якого входять детоксикація, реабілітація та підтримка тверезості. До даної програми також може бути підключений такий спеціаліст, як психолог, для кращого опрацювання особистих проблем. Тому не гайте часу та зробіть крок до життя без залежностей. Лікування залежності може проводитись анонімно. На консультацію до лікаря-нарколога ви можете записатися через call centre або ж самостійно звернутися до кабінету 428.